Когнітивний глюк — різнорідність опонентської групи і однорідність нашої, тобто тієї, в якій ми перебуваємо. Зараз на прикладі розповім. Наша команда буде розцінюватись як різнорідна, незалежно від ступеню нашої дружби. А от <clears throat> команда супротивника буде нами розцінюватись як однорідна, монолітна. Ну, так от влаштований мозок. Чому? У мене немає відповіді на це запитання. Можливо, так склалося історично, еволюційно, можливо, <clears throat> ще якось. Іншими словами, інша спільнота, народ іншої країни, <clears throat> команда, яка грає проти нас, наші опоненти, якщо це певна спільнота, якась компанія бізнесова, конкуренти, сім'я, ну і так далі, будуть сприйматися нами як дуже однорідні, нібито як от суцільний моноліт, який діє за однаковими принципами. А от саме свою спільноту ми будемо розцінювати нібито таку, в якій там постійно, оце от слово останнє новомодне, срачі відбуваються, немає якоїсь узгодженості, і нам буде здаватися, що от вони однаково мислять, у них однаковий підхід, і вони якісь там такі от однією ідеєю перейняті. А у нас бардак, кожен тягне ковдру сам на себе, риба, щука і рак. Така метафора доволі часто застосовується саме до спільноти, в якій перебувають люди. Тому <clears throat> кожного разу подумайте, а чи не підпадаєте ви під таку от ситуацію, де є глюк? Можливо, ми перебільшуємо однорідність опонентів, однорідність конкурентів. Немає у них якогось такого організму соціального, який би діяв за принципами набагато <clears throat> такими, як би мовити сказати, чіткішими, ніж у нас. Немає у неї, можливо, цієї спільноти провідної ідеї, як нам здається. А з нашої точки зору, ми ж то розуміємо кількість різних недоліків, і, можливо, ми перебільшуємо ту кількість спірних ситуацій, яка є у нашому середовищі.